Молитися за наше місто. Я особисто як служитель думаю, ну що саме краще можна сьогодні сказати для свого міста, в якому живу, е, за яке переживаю. І я так подумав, що, мабуть, саме найкраще це взяти Слово Боже і побажати те, що Біблія говорить, що може принести місту благословіння. Це є книга чисел, шостий розділ, і є так написано: «Нехай Господь поблагословить тебе». Я хотів би додальше додати Пирятин. Нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, Пирятин. Нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, Пирятин, і хай дасть тобі мир. Я вірю, що це слово, яке Бог сказав, отак благословляючи, будуть благословені твої сини і дочки, матері і батьки. І тому, то, починаючи сьогодні це свято духовної пісні, ми хотіли б сказати, що немає нічого кращого, коли Бог благословляє місто і край, в якому ми живемо.
Про благодатну долю України, про щиру єдність, віру та любов, про щастя й спокій кожної родини. Боже, звертаємось до Тебе знов. Про щастя й спокій кожної родини, Боже, звертаємось до Тебе знов. Яскравим світлом слово Твоє сяє, цим світлом наш народ Ти просвіти, і наше хай життя відображає Твій славний образ миру й доброти. І наше хай життя відображає Твій славний образ миру й доброти.
Бог по своїй доброті за шість днів із нічого створив небо і землю, море і все живе. Але вінцем Божого творіння була людина, і Бог дав людині руки. Руки, щоб будувати, Руки, щоб дарувати. Руки, щоб проявляти дружбу і любов. Руки, щоб захищати. Але людина зробила все по-своєму. Руки, котрі повинні будувати, ламають. Руки, котрі повинні дарувати, забирають. Руки, котрі прояв... повинні проявляти дружбу і любов, б'ють. Руки, котрі повинні захищати, відштовхують. І тоді Бог післав свого Сина, і Він протягнув людям свої руки. Але люди взяли ці руки і прибили їх до хреста. І Божий Син помер. Але Бог не залишив Ісуса мертвим. Христос воскрес і тепер протягує людям свої руки. Одні приймають їх, а інші відштовхують. Що обираєш ти? Спробуєш не бачити, не чути? Віддаси йому своє серце? Чи відвернешся від нього? Перед тобою вибір.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно чудовий твій небесний храм.
Твоєму під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя на небесах. Своєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже,
Твій Пирятин, пиряли твій тин, ламали твій тин вороги, але Бог будував свої мури, охорону, огорожу свою навкруги.
Я зрозумів, що в світі цьому від тебе краще не знайти. Я зрозумів, що в світі цьому від тебе краще не знайти. Пробач за те, що віри мало, я маю тут на цій землі. Пробач, що серце грубе стало, життя село і боротьбі. Пробач, що серце грубе стало, життя село і боротьбі. Боже великий, могутній та добрий, як дуже ти любиш людей, ти щастя даруєш, ти тьму проганяєш, ти сльози втираєш з очей, ти щастя даруєш, ти тьму проганяєш, ти сльози втираєш з очей. Чим ми заробили любов твою, Боже, Усі та гріха загинули всі ми, та ти доторкнувся промінням сяйнув у серця. Загинули всі ми, та ти доторкнувся промінням сяйнув у серця.
Пирятин поможи, вірною дорогу на останнім рубежі, хай пізнаєм Бога, всі простори уквітчай пишними садами, українців об'єднай і зроби братами.
Згода в сімействі, та мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає.
Ми бажаємо вам рясних Божих благословінь. Не забувайте, свято в Пирятині продовжується. Приходьте на слідучі заходи, які будуть сьогодні в Пирятині. Усього найкращого, будьте здорові і благословені.